Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастора Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео, прокоментуйте його і обов'язково підпишіться на цей канал. Я хочу вам прочитати одне місце зі Святого Письма. Давайте відкриємо книгу Числа, тринадцятий розділ з тридцять другого вірша. Написано наступне. Тож вони розносили між синами ізраїльськими страшну уяву про землю, котру оглядати ходили вони, говорячи, земля, яку ми ходили оглядати, це земля, що поглинає тих, хто живе на ній. Кожний народ, який ми там бачили, люди високі. Там ми бачили велетнів, синів Анака з велетнів. Ми були в своїх очах, наче сарана, такими ми були в очах їхніх. Про що історія? Історія про те, як Мойсей послав дванадцять соглядатаїв, тобто дванадцять диверсантів-розвідників, щоб вони пішли і оглянули землю, яку Господь поклявся віддати синам Ізраїлевим на все життя в володіння. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо, що це люди, які принесли цю звістку, десять із дванадцяти дуже злякались і почали розпускати, в іншому перекладі написано, не погану уяву, а худи, худи плітки про землю, яку вони ходили оглядати. Тобто вони були налякані і в страху. І вони те, що бачили, вони ретранслювали на інших. Так як вони були люди налякані, то вони ретранслювали свої страхи. Але двоє з десяти це були люди віри, які казали, ні, ми підемо і володіємо цією землею. землею. Що я з цього, брати і сестри, розумію? Всі сенси приховані в Біблії. Читай Біблію, не слухай експертів і політологів, вони нічого взагалі не знають. Так от, дорогі брати і сестри, коли я заходжу в інтернет, в соцмережах я бачу дуже багато експертів, які кажуть, нащо ми полізли в цю Курську область, нащо ми туди пішли, краще нам було б ці всі бригади кинути на Покровськ або на Часів Яр. От я знаю ці міста, я був в Кліщіївці, ми з групами своїми воювали в Богданівці, ми воювали на Часіку, в Калинівці. Я все добре там знаю. Я знаю, що це безглуздя кинути ці нові бригади просто на ці напрямки. Але натомість ця славетна операція вже ввійшла в історію. Які зиски і сенси ми бачимо з цього діла наразі? Ну, багато ми чого ще не знаємо. Але ми знаємо, що є багато трофейної техніки. Ми знаємо, що поповнився обмінний фонд, і це дуже класно, дорогі брати та сестри. Там навіть з'явились кадирівці, яких ви, як знаєте, обмінюють краще. Це дуже хорошо. Окрім е, всього іншого, брати і сестри, мої друзі займаються рекрутингом в деякі дуже круті бригади. Я не буду говорити, що це за бригади. І так от вони мені казали, що за тиждень можна було залучити е, десь приблизно е, чотири людини за тиждень. Після цього вдалого наступу на Курщину за день не менше п'ятнадцяти людей кожного дня.
Послухайте, мобілізація йде краще, коли на фронті є успіхи. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, у всіх сенсах. Тому, знаєте, якщо ви бачите в своєму оточенні людей, які мають ірраціональне мислення, якось трохи посувайте їх. З цими людьми вам точно не варто спілкуватися, бо ви будете в тих самих проблемах, що і ці люди. Вони налякані. Знаєте, є такий вислів: ти народився, напевно, під знаком «уступи дорогу». Так що я не думаю, що нам варто з ними спілкуватися. Не знаю, як на їх вплинути. Ці люди є в кожному народі. Бачите, в Ізраїлі те саме, дорогі брати і сестри. Тому е, будемо пишатися нашими славетними вояками. Давайте не будемо розпускати погані чутки. Це не личить віруючим людям. Хочу сказати наступне. Е, на днях наша група виїздить на фронт. І ми будемо в дуже цікавих місцях. Тож я думаю, що етери підуть трохи веселіші. Слідкуйте за ними. Якщо ви за нас помолитесь, я буду вам дуже вдячний. Але ще я буду вам дуже-дуже вдячний, якщо ви задонатите щось на наш підрозділ. Хай Господь вас рясно благословить, дорогі брати та сестри. Якщо вас чіпляє слово на цьому каналі, ви теж можете щось пожертвувати саме в це слово, щоб воно почало працювати в вашому житті. А зараз, по традиції, давайте помолимося за тих, хто в бою, особливо на Курщині, хоча на всіх напрямках однаково. Давайте помолимося, так буде правильніше, за всіх наших братів, які сьогодні воюють, за всіх наших побратимів і посестер, які воюють, за тих, хто в полоні, і за тих, хто поранений. Боже, ми дякуємо Тобі за наших побратимів і посестер, які сьогодні воюють. Благослови кожного і кожну, підкріпи, надихни і дай духа свого премудрості та откровіння в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі. Слава Тобі. Амінь.